Доброго дня, малята! Сьогодні в лісі я зустріла білочку, але вона була така сумна. Як її розвеселити? Можливо, їй щось подарувати? Адже всі так люблять подарунки. Малята, а ви знаєте, що любить білочка? Давайте її запитаємо. У мене є її номер телефону. Давайте зателефонуємо. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш?
У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку, гризу горішки і гриби, і шишки.
У морози люті злі, ти не мерзнеш у дуплі?
Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка, і мені зимові дні зовсім-зовсім не страшні.
Восени білочка робить запаси на зиму. Вона збирає та сушить гриби, шишки та горішки. Давайте ми візьмемо кошика і підемо на вулицю і знайдемо для неї смаколики. Під деревом каштани, ми знайдемо його плоди. Білочка зможе пригостити каштанами свого друга дикого кабана. А що росте на ялинці? На ялинці ростуть шишки. Думаю, білоці це буде до вподоби. А під дубом ми знайдемо з вами жолуді. А ви знаєте, що у білочки дуже тверді зуби, і вона з легкістю розгризе тверду шкарлупу горішків. А давайте пригостимо білочку корисними ягодками калини. Малята, а білочка просить нас пригостити її грибочками. Я пропоную вам зліпити їх з пластиліну, але спочатку зробимо для пальчиків зарядку.
Давайте ми сьогодні з вами навчимося ліпити справжнього білого гриба, якого ще називають боровиком. Нам знадобиться пів шматочка білого пластиліну, пів шматочка коричневого пластиліну і невеличкий шматочок зеленого пластиліну. Ніжку боровика викочуємо у вигляді товстенької ковбаски з білого пластиліну. Потім ліпимо шапочку нашого грибочка. Для цього викочуємо кульку з коричневого пластиліну, потім розплескуємо її у велику паляничку середньої товщини і краї палянички згладжуємо так, щоб потім шапочка гриба виглядала як опукла парасолька. Верхня частина шапочки має вийти у формі розкритої парасольки коричневого кольору. А нижню частину шапочки слід зробити у вигляді тоненької білої палянички. Потім ці дві частини треба зліпити разом. Ось тепер, малятка, для нашого боровичка уже й шапочка готова. Але тут слід зауважити, що на нижній частині шапочки треба доробити ще деякі деталі. Бо якщо, дітки, ви коли-небудь уважно розглядали справжній лісовий грибочок, то напевно помітили, що нижня біла частина його шапочки не є гладенькою, а ніби розділена тоненькими смужками-перетинками. Ось і ми гострим краєм лопатки для пластиліну проведемо такі смужки від центру шапочки до її країв. Потім з'єднаємо ніжку боровичка з його шапочкою, і грибочок вже готовий. Та чи нічого ми не забули зробити для нашого казкового боровика? А й справді, ще потрібно доробити очка, носик і ротик. Може, хтось і засумнівається, для чого, мовляв, грибочкові потрібні рот, очі і ніс. Але я вам відповім, що навіть дуже потрібні. Тому що ми ліпимо не простого боровичка, а казкового. Такий казковий грибочок обов'язково повинен мати і очі, і ніс, і рот. Для того, аби спостерігати за всім навколо, відчувати всі запахи лісу, а інколи, при потребі, навіть давати мудрі поради комашкам і тваринкам. Отож, для того, щоб зліпити нашому грибочкові усі вищезазначені деталі, беремо невеликий шматочок коричневого пластиліну, ділимо його на 4 рівні частинки і викочуємо з них маленькі кульки. Потім беремо дві кульки, легенько приплескаємо їх пальчиком і приліплюємо недалеко одна від одної, посередині товстої ніжки гриба. Це й будуть очі боровичка.
Тепер одну із двох кульок, що залишилися, приліплюємо трохи нижче від очок, на рівні проміжку між ними. Це буде носик нашого грибочка. І з останньої маленької кульки формуємо ротик, розплескуємо її пальчиком у тоненьку паляничку і перерізуємо навпіл гострим кінцем лопатки. Тепер одну з половинок палянички приліплюємо під носиком випуклим кінцем донизу. Це й буде усміхнений ротик боровичка. Тепер із зеленого пластиліну можна зробити ще й галявинку для грибочка. Для цього слід викотити кулю середніх розмірів, а потім старанно розплескати її пальчиками в тоненьку, широку паляничку. Цю зелену паляничку розміщуєте на дощечці для пластиліну або на якійсь іншій поверхні, де ви будете бавитися, і приліплюєте зверху грибочок. Щоб наш боровичок міцніше стояв на своїй ніжці, її треба обліпити з усіх боків унизу маленькими шматочками зеленого пластиліну. Так, ніби мохом. І ще можна маленьку латочку зеленого моху приліпити на шапочку боровика. Для того, аби він набув поважнішого вигляду справжнього лісового гриба. Сподіваюся, малята, вам так само, як і мені, сподобалося ліпити цього грибочка.
Ось ми і зібрали смаколики для білочки. Думаю, такий кошик стане їй у нагоді взимку. Тут і гриби, і горішки, жолуді, каштани та шишки. Залишимо подарунок для неї на пеньочку. Ось і білочка. Помітила його і вже смакує нашими гостинчиками. Дякую вам, малята. До наступної зустрічі. Бувайте!